Неможливий духовний ріст без служіння, друзі. Я можу це все розшифрувати, пояснити. Ви ростете самі особисто, коли ви починаєте служити другим людям. Чому? Я поясню чому. До тих пір, поки це в вашій голові, поки відкриття в вашій голові, воно не перейшло в руки і в ноги, тобто, розумієте, воно не реалізувалося, це просто теорія. От коли людина вчить мову, розумієте, вона повинна проговорити кілька разів, вона повинна навчитися практикувати ці слова, складати їх в речення. Бо до тих пір, поки це теоретично, ви не зможете це практикувати. Ви вроді би знаєте, я колись вчив англійську мову, знаєте, оце так само, я колись там читав Біблію, колись мені щось там говорили. І коли ви отримали відкриття про любов, то як жити цим відкриттям? Я живу в Божій любві. Як це? Просто кожен день насолоджуюсь, папочка, алілуя. А що нам говорить Біблія? Що нам Іван нам підказки дає якісь, да? Що якось будемо любити не язиком, а ділом і істиною. Хтось інший має побачити Божу любов в твоєму житті. Якщо інший не бачить проявлення Божої любові в твоєму житті,